Павло Лисянський, військовий експерт, правозахисник, директор Інституту стратегічних досліджень і безпеки з нами на зв'язку. Пане Павле, добрий день. Як ви нас чуєте?
Да, вітаю, чую добре.
21 серпня на Донецькому та Херсонському напрямках військовослужбовці військових частин та підрозділів і морської піхоти військово-морських сил Збройних сил України, зокрема у складі угрупувань стійко та мужньо протистояли російським окупантам на закріплених ділянках фронту. На Донецькому напрямку <clears throat> українські військові захисники відкинули і відбили спробу окупанта просунутись далі. На південному напрямку там невеличкий успіх в районі Баштанки, здається, в військових Російської Федерації був. Загалом таку ситуацію маємо на фронті, але окрім того, рашисти продовжують обстрілювати, Павло, українські міста. Тим більше нам прогнозують, що до 23 і 24 серпня, до цих надважливих днів в Україні, для України, для нашої держави ці обстріли кількісно збільшаться щодо, і ця інформація підкріплюється повідомленням щодо носіїв крилатих ракет як в Чорному морі і на території Білорусі, зокрема ті чи інші пересування ворожих військ. Як ви оцінюєте цю ситуацію і день 24 серпня, зокрема, як реакцію на повідомлення і представників української влади, і звернення, і наші звернення, зокрема, в студії, про те, що українці не повинні ігнорувати повітряних тривог ці найближчі дні?
Ну, в принципі, ви вже все сказали, та.
Це як аналіз, а ви можете прокоментувати більш предметно. Та, будь ласка.
В принципі, дійсно погоджуюсь з тим аналізом, який ви сказали, що тут ще можна додати, що дійсно ворог не залишає спроб атакувати Україну. А щодо 24 серпня, то дійсно, ну, ми повинні розуміти, що зараз в інтернеті лунають заклики від російських пропагандистів щодо того, щоб Путін почав бити по центрам прийняття рішень. Це йде в тому числі і за вбивство дочки Дугіної. Ось, і, звісно, будуть якісь провокації, тому 24 серпня, не тільки 24 серпня, потрібно дотримуватись правил евакуації, скажімо так, мирного укриття, для того, щоб просто не давати шансу ворогу посягати на життя мирних українців, тому що, ну, на жаль, у військовий час слухати повітряну тривогу і ховатися в укритті – це як ходити з маскою в пандемію. Тобто, тому це дійсно потрібно робити. Щодо військової ситуації, Збройні сили України на всіх напрямках ведуть оборону. На Донецькому напрямку ворог не може успішно просуватися, і на сьогоднішній день вони навіть повинні будуть, скоріше за все, переносити так звані референдуми. І в принципі, це ж показник, що вони ще не наприкінці травня хотіли захопити, плани в них були захопити всю частину Донецької області. На сьогоднішній день вони не можуть цього здійснити. І це, звичайно, подяка Збройним силам України за це.
Якщо так, будь ласка, Марія.
Про те, що не можуть захопити, Американський інститут вивчення війни, до речі, писав, що в найближчі місяці росіяни навряд чи зможуть захопити бодай один якийсь ще новий населений пункт. Да, Влад, будь ласка.
Ну, я чесно скажу, що я багато в чому не згоден з Інститутом вивчення війни, чесно вам скажу. І вони вже починають коментувати ситуацію не з тим, що вони там щось хочуть захопити, вони там вже починають політичну ситуацію вивчати. А ну, тобто те, що я бачу, те, що бачимо ми, аналітики, вони просто беруть інформацію з відкритих джерел, якось її моделюють, щось видають, розумієте? Тобто ми тут з ним багато в чому не згодні. Ворог буде намагатися захопити, ось не буде він полишати спроб захопити Бахмут, так, на Донеччині, але дійсно там, ну, у них просто не вистачає сил, щоб щось захоплювати. Вони хотіли використовувати тактику обходу великих міст, теж не виходить. Тому на сьогоднішній день вони будуть сконцентровані на тому, щоб проводити політичні свої задумки, там так звані референдуми, там укріплюватись політично на зайнятих територіях, давати там якісь освіту дітям, да, російську на тимчасово окупованих територіях, але, ну, тобто щодо захоплення нових населених пунктів, їм буде це робити важко. Єдине, що як варіант, ну, вони можуть запустити повну мобілізацію в Російській Федерації, але тоді ж вони фактично об'являть, що вони програли спеціальну військову операцію.
Так,
І це вони не зможуть допустити.
повідомляється про потужний вибух в районі Чорнобаївки. Черговий. Знову ж таки, чекаємо на офіційну інформацію. Якщо глибше говорити в цю тему, занурюватись, Павле, от ми з Євгеном Магдою тут в студії вже це питання піднімали, зокрема, звертали увагу на зброю, яку застосовують, скажімо так, і спрямування використовують зовсім не за Тим напрямком, за яким вона має застосовуватися, зокрема там комплекси С-300, С-400, і ними, зокрема, Російська Федерація обстрілює <clears throat> територію України, хоча там ракети класу «Земля-повітря». Ну, я не знаю, переоснащують, переформатовують цю зброю і так далі. Один момент, про що він може свідчити, і з іншого боку, ми тут зазначали цифри, які витрачає Російська Федерація на війну в Україні. Одна з них приведу як приклад 900 мільйонів доларів на день взагалі вартість військових дій для Російської Федерації. Це такий загальний підсумок і тих виплат, які має здійснити Російська Федерація, і тим, хто, скажімо так, батькам військових рашистських, які загинули, і тим, хто поранений, і цифри станом на день сьогоднішній такий. До чого все йде і, зважаючи на неспроможності певні вже станом на фактично шостий місяць війни Російської Федерації, ми звикли до вислову, що Путін здатний піднімати ставки. Одним з таких прикладів може стати саме цей процес, який організовується в Маріуполі, якщо він відбудеться, на кшталт Нюрнберзького процесу, і взагалі з'являється інформація про <clears throat> спотворення певних речей і обстріл
Ну, давай казати, на кшталт це вони подають як на кшталт, тому що...
рашисти. Я думаю, всі вже розуміють, і наша глядацька аудиторія, і про можливий взагалі влаштований черговий терористичний акт з метою потім звинуватити Україну.
Питання в чому, вибачаюся?
Питання, чи можуть відбутись такі речі взагалі, і ситуація, яка зараз склалася з тим, скільки витрачає Російська Федерація на війну в Україні, чи є потуги в неї далі проводити і активно діяти, зокрема, на Донецькому напрямку і не тільки?
Ну, грошей в них ще достатньо щодо того, щоб вести бойові дії, тому що вони ж не в касу достають і кладуть ці 900 мільйонів доларів. Ця сума, вона ж береться за різних витрат, заробітної платні військовослужбовцям Російської Федерації, окупантам, так, витрати на пальне, витрати на ремонт техніки, витрати на купівлю зимового обладнання, одягу і таке інше.
Угу.
І питання в тому, що на сьогоднішній день вони ж десь вони там не платять військовослужбовцям, там загиблим людям вони там не виплачують бойові або там як ці на поховання, да, кажуть, ось не виплачують, тобто, ну, намагаються економити, і тобто таким чином якось вони діють, вони нижче зможуть там, ну, доволі таки довго вести бойові дії. Ось, але в самої Російської Федерації у них з економікою дуже погано, і тобто нові бюджети, тобто, ну, фактично вже налогова їхня не збирає того, що вона збирала, і загалом їх економіка тримається тільки на ресурсах, да, які вони продають, і за це отримують кошти. Ну, тобто, якщо вони так і далі будуть там продавати свої ресурси і купувати, то, звичайно, у них будуть кошти на ведення бойових дій, скажімо, на відновлення економіки, відновлення там інфраструктури міста або там поновлення чогось, грошей в них не буде, але там кошти для того, щоб заправляти танки, і щоб ці танки їхали на війну, вони знайдуть. Можливо, це буде не так, не стільки багато, скільки було на початку війни, але на сьогоднішній день ситуація така. Тобто тут все залежить від того, як вони приймуть рішення, а вони ж не думають зовсім про економіку і про благосостояння свого народу. Вони просто одержимі війною, і їм потрібно воювати, воювати, воювати.
А щодо терору і використання терору як способу досягання цілей, навіть і активніших розмов про перемовини і запит на перемовини з Україною, зокрема, я терор маю на увазі, як приклад, те, що відбулося в Оленівці, знову ж таки повертаючись до організації цього псевдотрибуналу.
Ну, дивіться, терор вони використовують і зараз. Давайте поглянемо на відео примусової мобілізації. Це що, не терор? Ну, це ж фактично терор, коли людей масово, чоловіків забирають і кидають на фронт, вони там гинуть. Ну, то теж терор. Щодо те, що ви кажете, так званого трибуналу, ну, давайте згадаємо 2015 рік, вони вже подібне проводили, коли вигнали у 2015 році військовополонених українців і повели вулицями Донецька. Тобто це для них не ново. Цей трибунал, він може бути, але до нього потрібно ставитися не як юридичною нормою, а як фактично просто театральної вистави. Юридично він, ну, не має жодного ніякого сенсу. І питання в тому, що, ну, на жаль, на сьогоднішній день дипломатичного вирішення цих питань, які ми окреслили, їх нема, потрібно тільки розв'язання через силові дії.
Я все.
Пане Павле, дякуємо вам дуже за ваші коментарі, за те, що долучилися.
У мене всі питання. Дякую.
Дякую.
Павло ЛИСЯНСЬКИЙ, військовий експерт, правозахисник, директор Інституту стратегічних досліджень і безпеки.